Всім привіт! Слава Україні! В сьогоднішньому відео хочу показати, як виглядає Альба, першорічка, два тижні від початку зборів. Ще орієнтовно залишився там до тижня зборів. І як виглядає зараз кущ. І зразу хочу попросити ставити лайк, підписуватися на канал, написати коментар в підтримку. Це допомагає просуванню каналу. Більше людей зможуть побачити, бо час від часу є дійсно цікава інформація. Ось, і як вже не перший раз виходить так, що йде до нас хмара, така досить непогана, але вона була темніша, вже трошки, трошки десь там дощ випав. Ось, і цей. Так що ближче до суті. Ось це у нас Альба. Тут міжряддя ось не таке, як тут, тут чистіше, тут таке страшне, бо тут завжди агроволокно лежало, накривалось сюди, і сюди, відповідно, звідси відкривалось, і в цьому міжрядді завжди лежало агроволокно. Починався збір, ще навіть три збори було так, що ми агроволокно відкривали, робили збір і накривали, бо вночі були приморозки. Ось такий цей рік у нас нестандартний. Ось тут ще одна сітка у нас така була, чотирьохметрова, ще декілька рядів накрили, решта поля відкрите. Ну і там то поле повністю у нас накрите в разі якогось граду або, відповідно, і від сонця. А там в тому полі попеченої ягоди немає абсолютно. А тут, де відкрито, то є. Попадається, викидаємо. Ось так, сам кущ Альби. Два тижні від початку збору. Подивіться, будь ласка, скільки ще тут ягоди. Ну, сусідній, ну, там всередині є, трошки менше. Наступний знову багато. Ось. Ну, кожен кущ індивідуальний, але я рахую, що це взагалі хороший показник урожайності. Хто нарікає на смак Альби, не знаю, що, що не так люди роблять. Е, можливо, живлення не підходить, не, неправильне живлення видає. У нас Альба смачна, реально смачна. Має, звичайно, свою кислинку, але не таку, щоб прям кисла, неможливо їсти, як де, деколи я чую від людей. У нас Альба реально смачна, всі, ну, самі на ринку ми реалізовуємо, люди задоволені. Так що з тим проблем нема. Так що в кого є зі смаком Альби проблеми, перегляньте своє живлення. Можливо, вода впливає на це, не знаю. Це все, все треба індивідуально у кожного перевіряти. Нюансів, я думаю, може бути безліч. Так, ще трошки по ряду пройдуся. Ну, тут у нас так і ми не мали часу щось тут чистити, підчищати. Все заросло. Ось така ягідка.
Ось тут в кущиках ось які ще є. Ну, вже прям не дуже великі. Самі більші вже, звичайно, перейшли, вони були на початку. Ось, но все одно є ще і зелена є, так що ще, ще декілька зборів буде. Ось, і зараз тут ще гарні кущики. О, ось це сіра гниль, ну, через траву. Ось це нюанс. Але файно було, бо тут ягода не пеклась. Але трошки сіра гниль тут у нас появляється, але не критично. Менше, ніж якби попеклась. Так, і зараз покажу, як виглядає Альба двохрічка. Так, хмаринка щораз то ближче. Ось, але думаю, відео встигну зняти. Так, це у нас Альба двохрічка. Ну, що я можу сказати? Горох горохом. Так, ягоди багато, я не спорю. Її дійсно дуже багато. Навіть на слабшому кущику ягоди дійсно багато. Але вона вся дрібна. Середня і дрібна. Так як ми реалізовуємо на ринку, ну, чесно, для нас це невигідно. І по вазі, відповідно, вона втрачає. І вже ми думали на рахунок цього, і цей рік все-таки нам ще раз підтвердив. Будемо займатися однорічним циклом вирощування. Висаджувати вчасно, кінець липня, початок серпня. І ягода товарний, гарний, великий вигляд, смак, все буде. Двохрічка при такому самому живленні, як однорічка, по смаку поступається. Реально поступається, це відчутно, скільки вже пробували, перепробували. Реально поступається. Так, ось тут зразу збоку брілла. Ось такий, що у нас розмір ягоди. Ну, по бріллі, що можу сказати? Трошки вона світліша, ніж Альба, але смачніша. Ну, їй треба вилежатися. Ми збираємо через день. Для бріли це зашвидко. Для бріли це зашвидко. Ось ще Альбу покажу. Скільки ягоди ще тут є. Для бріли це зашвидко. Альбу дійсно можна збирати через день. <clears throat> Для бріли це зашвидко. Бріла хоче три-чотири дні полежати нормально, тоді вона має дуже хороший смак. Навіть таким якимось персиком віддає.
Ось, це у нас просто брудне. Ну, тут нема, ми не стелили. І трошки від землі вона підгниває, ну це нічого страшного, це там таке одиниці втрати, вони не суттєві. Так, по брілі ж хочу сказати, вона хоче вилежатися, вона хоче нормально достигнути. Тому ось це поле ми збирали три дні тому, Альбу ми збирали два дні тому. І якраз сьогодні два поля разом плануємо зібрати. Бріла вже якраз, можна сказати, така як треба, ще до вечора, ще тих пару годинок. І вона якраз своє добере. Зараз не є жарко, трошки захмарено. Ну, головне, надіємося, щоб не випав дощ. Так, Альбу можна через день збирати, вона встигає, все в неї окей. А от бріла, і ще трошки такий по брілі нюанс, вона сама по собі світла. Що не достигла, що достигла, вона дуже, в принципі, по кольору не відрізняється. Вона не робиться такою дуже червоною, як Альба. І тако, якщо ми беремо людей на збір, тяжко людям пояснити, що яка дійсно достигла, а яка ще ні. Бо вони, ну, дуже тяжко побачити якраз цю таку тонку межу. І тому дуже багато рвуть, ну, не зеленої, але ще вона не набрала свого. Ми то вже, як то кажуть, третій рік ми вже знаємо, ми вже тут біля неї крутимося, вже вивчили її і різно рвали на різні стадії, на другий, на третій день, на четвертий день, і вже знаємо по смаку, яка вона, скільки днів їй треба. Так що, ну, а людям що? Люди збирають, люди йдуть, збирають, їм все, все в один колір, все однаково виглядає, так що це такий трошки нюанс. Сам, планували вже самим ходити суто брілу визбирувати, чесно, не вистачає часу. Так що збирають люди, трошки воно нам на якість впливає, але я думаю, це нічого. Ось так зараз виглядає малина. Вже така десь сантиметрів сімдесят-вісімдесят. Закінчаться збори, ще раз прокошу міжряддя. Ми тоді, хто бачив наші відео, фюзілатом покропили від пирію. Взагалі жодного натяку на пирій. Ось він весь, ось він весь пирій. Ну, тут інші, як то кажуть, починають заселяти ту територію, але не, не дуже стрімко, тому що дощів нема, земля пересохла. Ось тут же є прояви пирію. Але це вже нам не страшно, малина своє діло зробила, виросла. Рано чи пізно дощі в нас підуть, там передає і на наступний тиждень, з понеділка там декілька днів дощу, можливо, дійсно і сьогодні влиє.
Ось, міжряддя покоситься після зборів, і потім, можливо, ще один раз, і все. Там далі кінець липня, навіть, в принципі, цього року все починається швидше на два тижні. Два-три тижні. Десь середина липня почнуться збори. Надіюсь, що вони будуть, що буде ціна. І тут будуть люди постійно ходити, постійно буде рух, і воно так заростати не буде, плюс малина заступить. І на цьому всі роботи по малині завершені. Ще є декілька кущиків літньої. Ось так вона зараз виглядає. Вже позав'язувалась. Ну, не знаю, яка вона буде. Досить багато приморозків було, коли вона якраз квітнула. Не знаю, з літньою малиною ніколи не мав справу. Завжди її скошував, а ось цей рік залишив, згадав, що вона в мене тут є. Це, хто не знає, мені попався пересорт разом з ремонтантною. Попалося декілька кущиків літньої. І вона так хаотично розкидана тут. Ось там видно один кущик, другий, третій. І там трошки далі четвертий і п'ятий. Ось, я їх завжди разом з ремонтантною на зиму скошував. Ось, а цей рік згадав, позначив її, де вона є. Ну там видно, там пагони досить довгі. Я залишив. Ось тут ще пройшовся порівняти фюзілатом Форте, а тут не проходився. Так що, хто планує, фюзілат — класна штука. Так, все, не буду затримати ваш час. Всім гарного дня, гарних урожаїв, гарної погоди. І поскоріше, щоб настав мир. Всі цього дуже чекаємо. Настав спокій, всі повернулись до своїх сімей.